Добрий день всім. З'явилась вільна хвилинка на роботі. Рішив поділитись однією думкою, як перемогти Російську Федерацію. Треба використати історичний досвід Германії під час Першої світової війни. Вони оплатили і підготували більшовиків, відправили їх в Росію, в Російську імперію. Ці підняли повстання і зруйнували такий суб'єкт Першої світової війни, як Російська імперія. Думаю, метод дієвий, тому що досвід показує, що зсередини Росію розвалити легше, як її завалити ззовні. Думаю, що таких більшовичків знайти в теперішній Росії і за її межами можна. Можна оплатити, підготувати і відправити на реконструкцію територій, яка зараз називається Російська Федерація.